Друзі, якщо ви думаєте, що на Херсонській офензиві все завершилось і зараз буде затища, ні. Цього затища не буде. Е, якщо ворог думає, що він зміг вивести угруповання військ на лівий берег і зможе перекинути його кудись, куди захоче, ніхто йому не буде заважати, це теж не так. Збройних сил України також вивільняється значна кількість потенціалу для перекидання на інші напрямки. І, скажімо так, в умовах, коли ворог сидить на переважній більшості ділянок в глухій обороні, не виключено, що дещо станеться на якомусь напрямку. Оскільки всі зараз розуміють, що потрібно дотискати. Так от, друзі, моя думка, що попереду у нас цього року дуже історичні події. Де саме, звісно ж, говорити поки що не варто, поки це не сталося. Тому, друзі, слава Україні! Не зупиняємось, всі разом йдемо вперед. До перемоги, друзі. Перемоги української нації. Слава Україні!